Вітаю всіх! І так дивимося подарунок для тебе. Що ж стане подарунком для тебе? Зараз можете назначити самі свій час, який вам зараз прийде в голову. Іменно та дата або той день, те кількість днів, тиждень, місяць, не знаю, що там у вас зараз прийшло в голову. Саме в цей період часу ви отримаєте той подарунок, який зараз вам покажуть. Подарунок для тебе. Дійсно подарунок, дивіться. Ви матимете подарунок, кожен матиме свій, але подарунок іде, і це вже на 100% подарунок. Боже, це щось таке для вас буде щасливе, це якийсь шанс, якась вдача, да, можливо, про яку ви мріяли, яке ви давно бажали. Можливо, хтось із вас бажав про цей подарунок з самого дитинства, або вже якийсь дуже довгий час свого часу, свого життя. Можливо, це пов'язане з вашими дітьми, або це народження дитини, або це почати щось нове. В якийсь, скажімо так, може в стосунках почати щось нове, якщо вам треба, або щось взагалі, щоб у вас почалося якесь нове життя. Але подарунок, ще раз наголошую, буде мати подарунок кожен свій. І так, що це за подарунок? Покажіть нам те, що він щасливий, і ви будете від нього радіти. Ми вже зрозуміли, що це за подарунок, з чим пов'язаний. Так, для когось це будуть гроші, ви отримаєте фінанси. І саме та сума, на яку ви розраховуєте, саме та сума, яку ви бажали, саме та сума, яка вам потрібна для того, щоб ви жили щасливо. Це може бути пов'язане з працею, це може бути пов'язане з чимось іншим, да, з вашим бізнесом, але ви отримаєте ці довгожданні гроші. Якщо ви тут очікуєте любов, то це говорить про те, що що до вас прийде як подарунком чоловік, з яким у вас будуть глибокі стосунки, глибокі, на глибочайшому рівні. І саме цей чоловік, знаєте, як розкриє ваше серце, розкриє ваше серце і відкриє його. Ну так, бо ваше серце зараз може бути закрите чимось негативним, якимись негативними стосунками, якимись негативними ситуаціями, але на глибинному рівні у вас будуть з цією людиною дуже глибинні стосунки. І ще я хочу сказати, що відразу він може бути вашим другом, або він вже є вашим другом, або він буде вашим другом спочатку, а тоді вже будуть у вас якісь більш глибинні стосунки.